Росія панікує і переміщає цього разу свої стратегічні системи С-400 з Калінінграда на фронт в Україну. Це сталося не просто так, це відбувається на фоні значних суттєвих втрат, про які ми щойно говорили. І це підмітили працівники Міністерства оборони Великої Британії. Про це вони звітують у своєму щоденному зведенні в мережі X. За даними британської розвідки, Росія вважає Калінінград одним із своїх найбільш стратегічно чутливих регіонів, зокрема і через те, що він з трьох боків уже межує з державами-членами НАТО. Тому переміщення систем С-400 з Калінінграда є важливим фактором, зауважують британські розвідники. Чому? Та тому, що той факт, що Міноборони Росії, здається, готове прийняти додатковий ризик, підкреслює надмірне навантаження, яке спричинила війна для деяких ключових сучасних можливостей Росії, йдеться у зведенні. От і проблеми. Система С-400, нагадаю, вважається російським еквівалентом, щоправда, не таким ефективним, американського комплексу «Петріот». Фактично, це модернізована версія радянської С-300. Голландське розвідувальне агентство «Орікс» зазначає, що українські військові знищили С-400 вже щонайменше 5 разів, зокрема командні пункти та пускові установки і радари. Це дорога втрата для окупантів. Нагадаю, 14 вересня контррозвідка СБУ та Військово-морські сили України провели унікальну операцію біля окупованої Євпаторії. І, як повідомляли тоді медіа, захисники наші знищили російський комплекс ППО С-400 «Тріумф» вартістю 1,2 мільярди доларів. Тим часом НАТО бачає в Росії теж загрозу і закликає об'єднуватися і посилювати військово-стратегічні союзи між країнами-партнерами в таких тісненьких вузеньких колах в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Литва закликала до посилення військового союзу з Польщею через російську загрозу. І робить це вона в особі свого міністра закордонних справ. Литва повинна значно посилити військовий союз з Польщею через зростання загрози з боку Російської Федерації, бо необхідно враховувати найгірші сценарії розвитку подій. Про це йдеться в заяві міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса, якого цитує TVP World. Настав час завершити литовсько-польські стратегічні проєкти в галузі комунікацій і значно посилити військову співпрацю. Обидві країни несуть спільну відповідальність за одну з найбільш чутливих точок в НАТО – Сувальський коридор, нагадує Ландсбергіс під час презентації плану з 10 пунктів щодо підготовки до військової загрози з боку Росії, яка зростає. Міністр додає, що в рамках побудови нової стратегії безпеки Литва повинна зміцнювати регіональне партнерство з країнами Північної Європи та Балтії, а також вчитися в Україні щодня не тільки на відстані, але й перебуваючи там.
Як зауважує Ландсбергіс, США були й повинні залишатися головною опорою безпеки НАТО і Литви, а Німеччина, яка оголосила про розгортання своєї бригади з 5 тисяч солдатів у Литві, стає європейською стратегічною опорою безпеки. На думку міністра, його країна, тобто Литва, повинна виділяти на оборону щонайменше 4% ВВП, але у проєкті бюджету на наступний рік на ці цілі поки що передбачено 2,7%. На думку експертів, ця цифра повинна становити щонайменше 3. Також Ландсбергіс зауважує на необхідності Вільнюса прокинутись від приємного застою миру і розпочати зміцнювати свою оборонку.